Привіт всім! Я знову разом з вами із новинами Форевер. Я Ейден Охара і хочу швиденько подякувати Гейрі та Ніку за те, що підмінили мене, поки я трішечки перепочив. Насправді, я не відпочивав, оскільки я щойно повернувся з поїздки по Європі, яка почалася в Німеччині. Як же чудово було повернутися до Мюнхену, де відбулось відкриття нового офісу Форевер? Це просто чудове місце для роботи. А для підприємців Форевер, чудове місце щоб будувати свій бізнес. Після цього ми перескочили. Аж чекайте, я дещо згадав. Авіалінії загубили мій багаж. А тож в Німеччині я був без багажу і мусив все купувати. Так, от звідти ми перескочили до Англії, і я радий був побувати вдома. Але це був рекордно спекотний день, якщо я не помиляюсь. Ми зустрілися в чудовому офісі з багатьма лідерами і поговорили про те, як вони пережили всі труднощі та наскільки вдало відновили свій бізнес. Після цього ми переїхали до Ковентрі, і треба ж таке спека оп'ят. А в суботу вже страшенна злива. Але яка ж це чудова споруда, і зала була повна. Не знаю точно скільки людей там було, але вільних місць бракувало, і атмосфера Це виглядало так, немов велика сім'я зібралася разом знову. Було приємно зустрітися зі старими друзями, і я дуже вдячний усім за теплий прийом. А після цього я полетів до Скандинавії. Там також був чудовий офіс. Було гарно зустрітися з працівниками та підприємцями та поговорити про те, як вони жили останні пару років, також ми обговорили труднощі минулого та перспективи на майбутнє. А найбільше мені сподобалося, коли після всіх зустрічей, обговорень та планів ми посідали у швидкісні моторні човни і промчали по старовинних каналах. Це було просто неймовірно. Була глибока ніч, але сонце так і не заховалося. і було так приємно разом з усіма підприємцями сісти і дізнатися, що вони відчувають, повернувшись до бізнесу після усіх ковідних обмежень. фантастично але що ж я зрозумів після усіх цих подорожей? По перше, те, що всі підприємці супер щасливі повернутися до бізнесу, і я впевнений, що ви відчуваєте те саме. Наші співробітники вірні, професійні та повні ентузіазму, і було чудово поговорити з ними про те, через що вони пройшли. І я вдячний, вдячний не тільки співробітникам в цих країнах, але й в усьому світі. А Якщо дуже чесно, то існує певний брак впевненості у всіх, включає мене. Неможливість остаточно піднятися і приступити до роботи з цим потрібно боротися, робити ці дзвінки, ділитися цими продуктами і рухатися вперед. Подорожував не тільки я один грек і Герін щойно побували в Бразилії, де святкували їх зростання та успіх. Всі квитки на день успіху були продані, і подорожі не закінчуються, оскільки ми з Грегом вирушаємо до Японії, Малайзії та Сінгапуру, щоб зустрітися зустрітися там з нашими співробітниками та підприємцями буде цікаво знову побувати в Азії, де мене були, здається, вже 100 років. Останнім часом ми бачимо результати зустрічі наших підприємців, підвищення енергійності та розвитку бізнесу. Це дуже приємно спостерігати по всьому світу. Я хотів би поздоровити Індію зі збільшенням продажів на 14% у травні та з 19% відсотковим ростом у червні в порівнянні з минулим роком. Це просто неймовірно. Продовжуйте так працювати. Маю на увазі вас всіх, друзі. Я чекаю на те, щоб побувати в Індії, що станеться можливо дуже і дуже скоро. А тепер перенесемось до Філіп там відбулася дуже успішна поїздка кращих менеджерів. 14 підприємців зібралися разом, щоб відновити свою енергію та підготуватися до другої половини року. А Нік саме зараз знаходиться у Канкуні, готуючи готелі та локації для зустрічі ігл-менеджерів. Я знаю, що він задоволений. Я розмовляв з ним сьогодні, і все виглядає фантастично. Чекаємо на вас там у жовтні, і будемо раді зустрітися з вами. І не забувайте, що ігл-менеджер 2020 продовжується, і завдяки новим правилам ми. Очікуємо, що багато хто з вас зможе кваліфікуватися. Вихто, особливо злітаючі менеджери і вище до речі, балі теж не за горами, а тому не забудьте перевірити свої кредитні коробки. А також згадайте, коли ви в останнє згадували про нашу щедру автопрограму. Чому б не скористатися чудовою нагодою купити нове авто? Пам'ятайте, що не всі зможуть кваліфікуватися, адже це зовсім непросто. Це не схема швидкого збагачення, це не легкий бізнес. Але якщо ви наполегливо працюватимете і все зробите правильно, ви зможете досягти неймовірних висот. А зараз час для нашого списку топ – ми почали це недавно і продовжуємо визнавати досягнення в наших випусках. Новин я хочу поздоровити підприємців з найбільшою кількістю особистих та не кредитних коробок в місяці червні, що також ми називаємо відкритим бізнесом. Ми вітання Кутару Танжі, підприємцю номер один за особистим та не менеджерським об'ємом в світі. Він з Бенелюксу, а також його пам'ятаю за чудовий виступ на глобальному ралі в Абудабі. Вітаю тебе, Кутар але не зупиняємося і подивимося на топ 10 підприємців у груповому об'ємі. Вітаю всіх, хто увійшов до світової топ десятки. Бажаю всім прагнути додати своє ім'я до цих списків. Вітаю також Рольфа Кіпа, який знову лідирує і знову став номером один в світі цього червня. І ще раз вітаю всіх. Коротко ще про таке. Багато хто запитував нас про бізнес у Пакистані. Нині в нас немає планів поширення бізнесу на Пакистан. Я знаю, що це неприємно, що ви не хотіли б таке почути, але, на жаль, зараз не слушний час для нас як компанії поширювати туди свою діяльність. Я не кажу, що так буде завжди, але нині ми не плануємо працювати у Пакистані. Перепрошую за погані новини. А зараз чудова новина, яка стосується нашої кампанії Надія і Дім». Пам'ятаєте, як ми об'єднали зусилля для того, щоб зібрати 100 тисяч доларів для дітей України ми були вже близькі до мети, і всі пожертвування до фонду імені Репсамана будуть відправлені до організації «Надія і Дім для того, щоб допомогти тисячам українських дітей, що знаходяться у сирійських притулках раді повідомити, що ми зробили це і навіть перевищили цю суму. зібравши 116 157 доларів. Внески від усіх вас, від ваших зусиль, від тих, хто бігли, і йшли, говорили і робили все для того, щоб зібрати ці гроші. Дякую вам усім, і всі ці гроші будуть перераховані до організації Надія і дім на допомогу численним українським дітям сиротам Про те, як використовуються ваші гроші в Україні, ви зможете дізнатися з наступного видання журналу Living Forever. Ми розповімо на які благодійні справи, надія і дім використали ваші кошти. Дякую вам дуже і дуже. Дякую за вашу благодійність, ваш час та зусилля. На сьогодні це всі новини Forever. Наступний випуск через пару тижнів. А доти фокусуйтеся на тому, що найважливіше для вас. Сподіваюсь, побачитись з вами дуже скоро.